Покоління нацистів вже на підході. Вітаю вас, шановні друзі. Ви знаєте, я ніколи не користувався такою термінологією, як нацизм, націоналізм, і взагалі вважаю, що всі ці терміни в основному використовуються пропагандою. Але те, що днями сталося у одній із київських шкіл, інакше як нацизмом назвати не можна. У Києві школяра побили до розриву яєчок через те, що його однокласникам здалося, що він дивився мультики російською мовою. Хлопчик нічого не розповів своїй мамі про травми, поки вона випадково сама їх не побачила. Ще й плюс виявилося, що його залякав помічник вчителя, і хлопчик просто боявся, що мама може піти до директора. Мати хлопчика повідомила, що його сильно вдарили в пах, вже прооперували, була дуже велика гематома та водянка яєчка, плюс розрив оболонки всередині яєчка, також є проблеми із ногою. Ви просто уявіть собі, це школярі у школі за те, що їм здалося, що хлопець дивився там мультики російською мовою, його вдарили, і дитина, не дай Бог, звичайно, але може залишитися калікою. За російську мову, яка не заборонена в Україні, Конституцією вона не заборонена. Що це, якщо не нацизм? Ви уявіть собі, що виросте із цих підлітків. Але саме страшне, що всі ці засади в них закладають їх батьки. І я вже неодноразово публікував в своєму телеграм-каналі оці абетка військова або військові мультики. І мені ще пишуть, діти повинні знати, що в нас відбувається в країні, що в нас війна. У дітей в першу чергу повинно бути дитинство. І ваша задача як батьків забезпечити їм це дитинство, а не пояснювати, що у нас в країні йде війна. Ось ваш результат вашого пояснення. Мало того, що влада намагається розділити людей через мову, через релігію, через кучу інших різних варіантів, так і ще й батьки починають оцей ідіотизм закладати в своїх дітей. І тут, звичайно, кожен сам вирішує, що йому робити, але я не хочу, щоб моя дитина жила в країні, де за свободу слова можна залишитися калікою. Я на своєму телеграм-каналі опублікував пояснення матері постраждалого хлопчика. Посилання на телеграм є в шапці профілю.